Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати неймовірно смачні ліниві голубці. Дві цибулини нарізаємо кубиками. Три морквини натираємо на крупній терці. Я тру по дві морквини, так буде скоріше. У розігріту пательню вливаємо 2-3 столових ложки олії, всипаємо цибулю, нарізану кубиками. Мішаємо і смажимо до м'якості, до золотистого кольору. Коли цибуля стала м'якою, всипаємо моркву. Мішаємо і смажимо до м'якості, до готовності. Додаємо 2 столових ложки томатної пасти і смажимо. Змішуємо томатну пасту з овочами. Додаємо 3 столових ложки сметани. Мішаємо і смажимо пару